Парам-парам. Привіт, любі друзі! Сьогодні я, як завжди, в себе п'ю чайок. І прийшла на думку така мисля, а чому би нарешті не зробити для вас те, що ви всі в мене питаєте кожного разу, коли отримуєте чай, як його заварювати? Це насущне таке питання, на яке я сьогодні е, спробую відповісти для всіх моїх улюблених підписників та підписниць. Насправді методів заварювання чаю дуже багато, і як кажуть великі майстри ще з тринадцятого віку в Японії, дзенські, чанські та китайські майстри, заварювати чай можна вчитися все життя. І він, як туман над водою, завжди буває різним. Ну, але наша така жага до того, щоб зробити найвкусніший, найсмачніший чай, вона іноді нам мішає зробити його е, насправді чесним, смачним і просто зробити його від душі. Як зробити так, щоб не запарювати собі голову цими лишніми секундами, як е, час настою, е, в чому заварювати. Як зробити так, якщо ти навіть не маєш цього всього, і секундомеру, і е, цих е, віси, да, як то, щоб типу, порахувати, скільки грамів ти, ти можеш класти. І як без цього всього обійтися і зробити смачний чай. Зараз ми в цьому розберемось. Тут я вже собі заварив тридцятирічний фудінський білий чай. Дякую, Микита, тобі за цей приємний подарунок. Дуже прикольний чайок. Насправді білі чаї. Я дуже люблю старі чаї, а коли вони насправді старі, а не, як то пишуть, там, знаєте, старий чай, але він насправді десь там чимось бадяжений, я вже такого не пив і не знаю. То це ж справжнє диво і свято внутрішньої роботи і відчуттів, які віддаються вам у життя, і ви бачите ті речі, які ви бачили завжди по-іншому, і відчуваєте їх, їх суть і ясність. Отже, перейдемо до заварювання чаю. В мене є на вибір дуже багато заварювальників, яких я хочу, можу заварювати. Це може бути навіть і кружка. Зараз я возьму кружку, наприклад, оцю, з приємними такими штуками, які тут є. Ми навіть тут будемо собі заварювати чай. Треба спочатку оприділитись, який заварювальник ви маєте. Якщо це, наприклад, оцей фарфор, то в ньому можна заварити все, що завгідно, бо фарфор, він віддає, він як дзеркало, він віддає смак і аромат. Е, Оця штука називається цегла. Цегла, цегла вона в себе вбирає смак і аромат. Насправді цей чайник я купив у Китаї, прийшовши до фірмового магазину «Три подсолнухи», який ми всі дуже знаємо. І цей чайник був на полці у китайського майстра дуже багато років, і я його в нього викупив, він в ньому заварював шу. За ці всі роки цегла напиталася вже чаєм настільки, що я заварюю шу, е, коли хочу відчути шу по, по-новому, я заварюю шу в ньому, і насправді для мене це як такий тригер, що якщо я заварюю в цьому чайнику, то це не просто чаєпиття, коли я заварюю ось в цієї цеглі. Як ви бачите, в них дуже м, е, трохи є різниця по мілілітражу. Цей на сто двадцять, цей на сто вісімдесят п'ять. І коли ви будете класти чай в цей чайничок та цей, то кількість чаю повинна вибиратися згідно з того, скільки людей п'ють чай. Якщо я п'ю один чай, я можу покласти сюди десять грамів чаю. Якщо я хочу пити чай один довго, я кладу сюди п'ятнадцять грамів чаю. Отже, ми вже оприділились з вами з кількістю чаю та з мілілітражом. Коли ви вже це зробили, потім треба заварити чай, а саме окроп, і перелити його в термос. Чому термос? В термосі можна заварювати чай, це перше. По-друге, якщо ви переливаєте сюди окріп, він не охолоджається. Тобто ви можете між проливами відпочивати, нікуди не поспішати. І завжди, коли ви заварюєте чай, кип'яток не повинен охолоджуватись, щоб чай завжди-завжди віддавав і розкривався, і розкривав вам свій аромат і своє відчуття. Зараз я вам налью трохи білого чаю. І отже, ми починаємо заварювати. Спочатку треба обдати чайничок окріпом. Чому саме так? З сакральної точки зору це ми оповнюємо янською енергією чайник. Бо він стояв десь там в темноті, він був холодний і він ще не готовий до того, щоб заварюватись чай, як і ваш розум. Е, повинно пройти декілька перезаварювань. Ви повинні заварити воду, перелити її в термос, сісти, зробити так, щоб вам нічого не відволікало від тільки заварювання чаю і від того, щоб ваші Ручки, ваш намір, ваша точка зору були тільки на чаю, і ви хочете відчути його аромат, бо коли ви маєте змогу купити такий чай, то дайте їй час йому, віддайте йому свою увагу, і він вас за це винагороджує. Отже, я залив в нього кип'яток. Зараз він поповнюється янською теплою енергією, яка йде до дійства, до чайного дійства. Ми виливаємо її в чахай. Як ви бачите, я наливаю не повний чайник, тому що я економлю воду, але це можна робити так, якщо у вас багато води, наливаєте, пусть нехай вода розливається. Це дуже яскраво і красиво. Кожен має знайти свій шлях, свій стиль заварювання. Він в мене свій, він в кожного інший. Далі. Я вже тут відклав на зір десять грамів чаю. Отут. Бачите, це десять грамів шупуера. Отже, для одного, двох, для трьох людей просто попити чай це буде вдосталь. Але якщо це вже якісь опитні чаймани, то може і п'ятнадцять, а може і двадцять. Але на сто шістдесят грамів це дуже добре. Зараз я туди кинув шушку. Треба її поколихати. Можна це зробити, можна це не робити. Для того, щоб відчувати чай, можна покрутити. Все це тактильне, все це відчуття аромату. Зараз відчувається хліб, зараз відчувається горіх, молодий, молодий горіх грецький, дуже смачно. Це якраз новий шупуер. Далі ви вкусили цей аромат, у вас вже йде якась асоціація з чимось, ви відпочиваєте. І далі ви можете налити туди кип'яточок для того, щоб шушку промити. Коли я був у Китаї, коли я був у Китаї, саме мене запросили до чайного майстра, але він такий не дуже майстер, він більш був бізнесмен, ми пили з ним червоний чай. І я йому казав: друже, давай тепер поп'ємо мій чай. І я приніс до нього шупуер. Бачили б ви, скільки разів він його промивав, бо він не знає, що таке шупуер. Коли ви берете шупуер десь там, будь ласка, промийте його декілька разів, два рази, це буде норма. Одного разу не вистачить, ви повинні побачити, що він розмок, і навіть центр оцього млинчика теж розмокне. Бачите, я зараз його дістану з туди, і ми зможемо подивитись.
Опля. Опля, бачите, він ще не розмок, він повинен розмокнути, і потім ви його будете заварити, ви так трошки його хоп-хоп-хоп. Е, чим більше кип'яток, наприклад, дев'яносто п'ять градусів це досталь, сотка це вдосталь, для шу-пуеру, для темних чаїв це норма. Е, і треба відчувати це. Для зелених, для улунів, для пуеру зеленого дев'яносто п'ять дев'яносто вісім градусів це норма. Залежить від того, яке листя. З крупного дерева, з дикого дерева. Все це можна бачити, все це тонкості, які я можу розповісти тільки коли ви вже маєте цей чай і ви з ним працюєте. Отже, я перелив чайок, в мене є піалка, я переливаю це у піалку. І зараз я даю попити чайному духу. Це у мене Луюй, він може бути у вас який хочете, хоч, хоч бюст Тараса Григоровича Шевченка теж може бути. Якісь іконки, тобто по тому, як ви вірите, і вам це віддається. То треба вірити в щось, щоб людина має в щось вірити. І я знаю, що Луюй – це перший чайний, насправді, патріарх, він вже причисляється до чайних духів кожного в Китаї. Я бачив, що хто п'є чай, в нього є Луюй, в нього є Будда, бо чай та чань має один смак, так кажуть. Хто хоче дізнатися чому, той дізнається. Як ви бачили, я залив тільки що сюди кип'яток. І головне, скільки я хочу настоювати цей чай. Тут десять грамів чаю і тут сто вісімдесят мілілітрів води. Ну зараз я так бачу десь сто п'ятдесят. Тобто, що ми маємо? Ми маємо на собі в голові такий приклад, що дуже маленька кількість води і десять грамів чаю. Тобто він дуже буде швидко екстрагуватись у чайник. Якщо б в мене був би такий чайник, я би сюди кинув десять грамів, то його би треба було настоювати на, і заливши кип'ятком, ну, хвилин би десять, і ще помішуючи цю воду. Тому я зараз тут вже десь хвилин, е, секунди сорок, вже тут настоюється чай. Можна зливати. І ми бачимо по, по кольору, я бачу, який буде смак. Я можу, можу це відчути через аромат. В мене може бути якась асоціація. В Китаї є п'ять видів чайних багатств. Це то є колір, то є смак, то є вид сухого листа, то є е, вид вже розпареного. І чайне ці. Ці – це те, що ви відчуваєте, коли п'єте чай, що він вам дарує. Е, буває його різна якість, і кожна людина може розкрити чай, щоб відкрити чайну ці. Її треба відкрити, щоб її відкрити, треба відчувати і заварювати з цією кількістю всіх предметів. Можна заварювати навіть в чашці і відчувати чайні ці, але е, увага людини, її мозок так працює, що вам обов'язково треба носити, наприклад, е, якщо ви баскетболіст або футболіст, вам повинен, ви повинні носити гетри та повинні носити буци. Тому ви будете знати, що ви футболіст. Дуже мало людей, які можуть себе не асоціювати з такими штуками і насправді дивитись вглиб, і він може сказати, я футболіст, і я можу грати навіть в туфлях. Буде він, чи буде він футболістом? Це вже інше питання. Будемо дивитися, як він буде грати. Отже, е, насправді, е, з часом ви можете прийти до того, що вам не буде потрібно нічого, окрім просто чайника, для того, щоб відчути чайну ці, відчути аромат, відчути смак чаю наповну. Але коли ти починаєш свій чайний шлях, він повинен починатись з класики. Це і є класика. Її придумали вже давно на Тайвані. І я можу вам розповісти, це буде е, вже інакший е, відеозапис. Отже, дивіться, ми заливаємо другий раз. Це вже у нас іде друга заварка. Я можу настоювати так, скільки я хочу. Я можу і відчувати, і з вами спілкуватись, і випити чаю. Як ви знаєте, кип'яток у вас в термосі, ви можете не, не тривожитись, що у вас не буде заварюватись чай, бо він є в термосі. Окріп у вас в термосі. Ви просто залили, чекаєте і потім випиваєте. Якщо ви випиваєте і смак дуже насичений, гіркий або ще щось, це означає, що ви десь помилились. Ваша увага кудись уйшла. І треба бути уважним. Насправді дуже гарний чай, йому він може для новачків зробити такі, ну так скажемо, простити вас, якщо ви десь перетримаєте чай або ще щось, він все одно буде смачним і насиченим. Кількість заварки та кількість секунд дає насиченість, насиченість вітамінами, алкалоїдами, оціми всіми прекрасними штуками, які ми дуже любимо і які нам віддають енергію, силу, і є навіть не тільки в, в чаї. Насправді, ви можете по-різному заварювати чай. Ви можете кинути три грами чаю для того, щоб ваші рецептори ще більше вгля...
вглядувались, щоб вони ще більше відчували. Тобто цей ползунок відчуття, він буде накручений на максимум. Але коли ви кидаєте чаю десять грамів на сто п'ятдесят мілілітрів заварник, то ви отримаєте смак, який дуже-дуже можна замітити. Але треба починати з тонкості. І так, так, постепенно, якщо ви хочете відчути чайний ці, якщо ви хочете відчути, що таке життя по-справжньому на різних е, вібраціях е, часу, то треба заварювати від маленької кількості до великої. І так завжди, туди-сюди, туди-сюди. Різний чай буде. Це е, я вам ще розкажу одну таку мулічку. Чай буде завжди різним, навіть коли ви кинете десять грамів. Одна секунда, одна, дві літри води іншої. А ви можете взяти в одному магазині, буде чай один смак. Можете піти до другого магазину, буде чай іншого смаку. Отже, ще раз завершаємо моє відео. Е, перше, це треба приділити увагу, зробити так, щоб вам нічого не мішало. Відкласти телефон і включити свою добру музику, можна без музики сісти десь в спокійному місці, якщо вам це треба. Друге, не втикати, а якщо треба, зливати чай. Е, насправді, друге, це обрати посуд, який ви будете заварювати. І, ісходячи з посуду, вибрати стиль. Е, об'єм чайника дуже-дуже важливо. І третє, це вода для заварювання. Вона потрібна більш-менш добра, не з крану. І четверте, це, це саме чай. Приділити увагу максимально більшу кількість тонкостей, відчування аромату, переливання для чайного духу. Це все дає свої плоди, якщо ви сієте ці сімена, які ви можете робити свою увагою, тобто взяти і налити йому чайка. І ви бачите, як парує пар. Ви можете налити собі в піалу, випити і подивитись на щось красиве. В Китаї це називається яншен. Тобто ви е, пестите своє серце через очі. Тож, бо, друзі, давайте зараз подивимось, як це зробить новачок або ні. Ну, а ну-ка, давайте я зараз возьму камеру і зараз я познімаю, ви побачите. Отже, мотор.
<laughs>
Викладач, а можна мені просто пі...
Отже, в нас вже є чайний майстер. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні п'ємо?
Я знаю, що ми п'ємо.
<laughs> Отже, ми сьогодні не п'ємо каву, ми п'ємо сьогодні шупуер, і давайте подивимось, що ми засвоїли. Давайте, отже, в нас є кип'яток, в нас є чахай, у нас є чайник. І що ми робимо? Давайте подивимось.
Ем, Експериментуємо.
Експериментуємо, вірно. Тільки експериментувати може чайний мастер, коли в нього є вільний час, але для людей він повинен вже щось продемонструвати. Отже, давайте зальємо. А, спочатку вип'ємо чайок, який вже є. А, будьмо. Отже, ми повинні залити чай в заварник. Тут у нас білий, тут у нас шупуер, тут у нас нічого немає. Заливаємо у білий чайничок. Супер. Угу. Бачите, які тендітні рухи. У кожного майстра буде свої рухи і свій чайок. Можна не квапитись. Бачите, який гарний колір? Як вона відчула, що треба вже зливати. Бо це другий вже був пролив, і наш чайний майстер сьогодні зробив дуже гарно. Тому по кольору я бачу, що чайок заварився добре. Якби його трохи перетримати, то було б вже не так смачно. Може, було б якась трошки гіркота або ще щось. Ми зараз дізнаємося по смаку. Смачно. Це головний фактор. Якщо ви заварили правильно, то буде смачно. Отже, побажаємо нашим підписникам, нашим людям, нашим чаєлюбам, шановному чайному панству добрих чаїв, добрих людей.
Та на все добре.